Зверху упало сюди.
Ірина розповідає, в її будинку зруйнований дах та другий поверх. Зайнялася пожежа.
Другий поверх була. Вона почала гореть, чоловік встав зранку і почав тушити її. Не впорався. Люди там з другої вулиці, вони визвали пожарку сразу, бо дим побачили. Чоловік, він зараз у лікарні. Стресове состояние було, жив нормально. І три кішки, і собака, усі живі, слава Богу, слава тобі, Боженька, за все.
Будинок, говорить Ірина, поки непридатний для проживання.
Понимаете, я сейчас вот вроде бы даже еще валерьянки не пила, но до меня вот як соседка каже, до тебе дойде. Вот я сейчас вроде бы все это понимаю, вот это все, ну, таке, но все равно хочется вбрати і жити. Та хай стікає, може якось і приживемось. <laughs> Я цього не боюсь. Лиш би тільки дах був. Убрати завжди можна, но дах, треба дах.
Выход, прилет, пожар. И все. Вот как обычно в Херсоне все происходит.
Під обстрілами були також будинки на сусідній вулиці. В оселі Галини пошкоджений балкон та вікна.
Да, до сих пор руки не держать. Никак не могу до памяти найти.
Вдруге під обстрілом був і будинок Ірини.
Такой взрыв, такой грохот. И сразу окна полетели у нас в спальне там. Ну, вот это ж вспышку я увидела, вот этот запах гари, вот это металла. Ну, мы вскочили. Оно ж в хате сразу пыляки, ну ничего не видно. Ну, уже вышли, смотрим, забор весь заваленный.
В оселі Марії уламками пошкоджені вікна.
Обстріл ночою був дуже тяжолий. Так стріляли, що диван і хата вся дрожала. Я вже так боялася, а ось сиділа, ну скільки, минут 20, отут озаді десь так бахнуло, що просто страшно. Ночою, напевно, разів 5 стріляли. І то так стріляли, що ви знаєте, скільки стріляють, я ще такого не чула.
Через нічні обстріли у мікрорайоні Корабел була пошкоджена електромережа, повідомив у Фейсбуці начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Термін закінчення ремонтних робіт залежить від безпекової ситуації. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Валерій Іваненко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.